В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Яяєва. Вітаю. Росіяни націлилися на стратегічні позиції Збройних сил України в Дніпропетровській області. Про це в етері ДніпроTV повідомив військовий експерт Дмитро Снігирьов. За його словами, йдеться про спробу сформувати плацдарм у межах так званої буферної зони, про яку раніше заявляв лідер ер еф. Це елемент тактики поступового тиску так званих тисячі порізів. Водночас наразі ознак наявності у російської армії оперативних резервів для прориву на нашу територію немає.
Відповідно, вони мають на меті якраз їхнє стратегічне значення завдання в Дніпропетровській області – це взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України, щоб унеможливити відповідно проведення ротації, підвезення Б К, вивезення поранених тощо. З приводу формування плацдарму, це входить відповідно в завдання російської армії щодо формування так званої широкої буферної зони, про що заявив російський диктатор під час останнього е, прямого включення. Тобто це знов-таки елемент тактики тисячу порізів. Говорити про те, що вони мають оперативні резерви для прориву вглиб Дніпропетровської області, наразі підстав немає.
Хоч шахеди, що атакують Україну, заходять з території ер еф, керують ними з Білорусі, заявив фахівець із радіотехнології Сергій Флеш-Бескрестнов. За його словами, ворог цілеспрямовано атакує залізничну інфраструктуру на напрямку Київ-Ковель, намагаючись зірвати логістику між Україною та Польщею. Удари триватимуть. Експерт наголошує, цю гілку необхідно терміново посилити ребами, зенітними дронами та зафіксувати пункти управління Б П Л А в Білорусі. Без повноцінного захисту рух поїздів і перевезення залишаються в зоні ризику. Росіяни продовжують тероризувати Дніпропетровщину. Впродовж минулої доби окупанти продовжували обстріли двох районів області, били кабами, Б П Л А, важкою артилерією. На Нікопольщині пошкоджень зазнали три підприємства, приватні будинки та господарські споруди. На Синельниківщині внаслідок обстрілів пошкоджено багатоквартирний будинок і майже десять приватних домоволодінь, об'єкти інфраструктури, магазин та транспортні засоби. Зруйновано будинок культури. Прифронтові селища Дніпропетровщини знову і знову опиняються під ворожими обстрілами. Один із таких населених пунктів – Маломиколаївка, що лише за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Торік російські удари зруйнували там майже всі будинки, а місцеві мешканці дивом вижили. Попри небезпеку і щоденний страх, люди не залишають свої домівки та поступово їх відновлюють. Як нині живе прифронтове селище, у матеріалі Дар'ї Лисенко.
До цього наша знімальна група була у Дмитрівці на Дніпропетровщині, що за п'ятдесят кілометрів від зони бойових дій. Далі рушаємо до невеличкого селища Маломиколаївка, яке ще ближче до фронту. Минулого року черговий російський обстріл зруйнував майже всі будинки у цьому населеному пункті. сорок чотири зазнали пошкоджень, ще чотири повністю знищені.
Часто. Воно прилітає тільки як, шахеди летять і оце гепає, що і дрожать і вікна, і двері. Оце таке в нас робиться. Оце часто і густо. І гепають і ночі, і день. Як загепають, ота хата вроді піднімається, тоді сідає. Оце в нас тут страшно, страшно жити, просто страшно. Лягаємо, не знаємо, чи повстаємо.
Постраждав і будинок пані Надії, яка проживає у Маломиколаївці все своє життя.
Кухня не горіла, тільки то побило шифер там, а тут там попідлажували, оті коньки поклеїли, а вікна оце, оце вікно, і там два вікна вилетіли, по дві рами було. Вилетіли. Це син уже повставляв по одній рамі. Горіло там дрова були, десь ціла машина, може й більше, вони всі згоріли. Ну, дотла згоріли. Ну, то там той повилітали теж вікна, отут повилітали на тому, на сарайчиках вікна, ото повилітали, то вже ми повставляли. О, ту ж кухоньку трошки підлатали, з тієї сторони горіла вона. Там дірка є, і туди ото падало, ну там тушили.
Та хоч оселю жінки вже відновили, той страшний день, двадцять сьоме червня, у пам'яті залишиться назавжди. Адже він ледь не забрав життя її чоловіка.
Горіло все тут. Кухня горіла, вікна всі повилітали. Тут та сторона хати розкрила. І вікно, скло летіло, сидів дідушка, увесь у склові. Ноги скло загнате було, його виносили ці ж, що то, спасателі. Виносили на одіялі туди на город, диму хватив, захлепався. А тоді його на возик посадили, повезли до магазина і там скорою привезли, а мене одвезли на гору. Я на горі спасали мене, там давлення було двісті двадцять. Він сидів на креслі, а те ж вікно як вилетіло, обсипало його всього склом, і диму ж туди набилось. А мене син привіз, і тут же не можна було заїжджати, ми в другому селі були. Так він мене висадив там на бакаї і каже, ма, біжи куди, а син оце живе.
Біжи куди. А я кричу, а де же ж горить у хаті? Воно ж нічого не видно, ні полум'я гепає такі, отакі ті е, летять, желізо, біля мене впало, і я впала.
Про пошкодження оселі розповідає і пані Лідія. В момент атаки жінка разом з чоловіком знаходилась у своєму будинку.
Мене особисто і чоловіка поліція евакуювала з будинку, тому що все винесло двері, була е, напроти хата горіла, і кухня горіла, і тут всі будинки горіли поруч через хату. Відбудовуємо потихеньку все, пошкоджені покрівлі, вибуховою хвилею винесли вхідні двері, нам винесло. Пройдемо, подивимося, ми вже їх відремонтували. Відремонтували, котики сидять. Всі винесло це, там в будинку були пошкодження, всі люстри попадали, все. Також господарча споруда сильно постраждала з тієї сторони і дах будинку.
Не дивлячись на те, що дім Лідії був понівечений і потребував ремонту, вона прихистила німецьку вівчарку Боя, якого вивезли з зони бойових дій.
Син звільняв Харківщину, і до його прибилася собака Бой. На позиції прибіг і ліг біля його прямо. Потім він, як приїжджав у відпустку, він стрибнув до його в машину і приїхав із ним. І прижився в нас, і тепер ми його виховуємо, вигулює чоловік його кожен день, вранку, зранку і ввечері. І так він у нас тут і живе.
Прифронтове селище Дніпропетровщини потихеньку відновлюється. Попри щоденні атаки, тут все ще залишаються люди. Та навіть серед руїн видніються святкові вогники. Один із мешканців прикрасив свій двір, щоб підтримати інших та нагадати – життя триває.
Будем, будем жити, будем, все буде добре. Піддає нам трошки духу.
Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Сьогодні вдень російські війська завдали ракетного удару по житловому мікрорайону Умані. Внаслідок атаки зафіксовано руйнування. Наразі відомо про шістьох постраждалих, серед них двоє дітей. На місці подій працюють слідчо-оперативні групи поліції, криміналісти, вибухотехніки, рятувальники Де Ес Ен Ес та інші екстрені служби. Внаслідок російських ударів виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури, а також в адміністративних будівлях в Одесі та області. Пошкоджено господарчі споруди. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Ліквідацію наслідків ускладнювали повітряні сигнали повітряної тривоги.
У Чернігові завершено аварійно-пошукові роботи на місці влучання російського безпілотника в житловий будинок. Унаслідок атаки загинула одна людина, ще дев'ятеро мешканців зазнали травми різного ступеня тяжкості. Та злочини окупантів не залишаються без відповіді наших оборонців. Спецпризначенці підрозділу «Альфа» Служби безпеки України з початку повномасштабного вторгнення знищили понад п'ятсот одиниць російських систем П П О. Про це повідомили в С Б У. Серед уражених цілей зенітно-ракетні системи С триста та С чотириста, комплекси «Панцир С один», «Бук», «Тор», «Оса» та «Стріла-десять», а також радіолокаційні станції і командні пункти. У С Б У наголошують, це забезпечило приходи для ударів українських далекобійних дронів у глиб тилу противника по військових базах, складах та аеродромах. Служба безпеки України у Києві затримала кіллера Ф С Б, який намагався вбити офіцера головного управління розвідки Міноборони. Зловмисника взяли на гарячому у момент, коли він дістав пістолет і прицілився у військового. За даними С Б У, агенту Ф С Б обіцяли п'ятдесят тисяч доларів за вбивство. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Львівській області гірські рятувальники завершили аварійно-рятувальні роботи на горі Захар Беркут. Там зупинився підйомник із туристами. Протягом двох годин рятувальники зняли з підйомника сімдесят вісім людей, серед них тридцять дев'ять дітей. На місці працювало сімдесят шість надзвичайників та тринадцять одиниць спеціальної техніки. Усі врятовані не потребували медичної допомоги. Зима з Карпат спустилася на всю Україну. Про це попереджають надзвичайники. По всій країні протягом дня пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів у секунду. Хуртовина на дорогах ожеледиться, перший рівень небезпечності. Тож водіїв просять бути обережними. Також погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Тим часом у Дніпрі завдяки плідній роботі міських служб вдалося уникнути транспортного колапсу. Від ранку комунальники Дніпра працюють у посиленому режимі, щоб дороги, тротуари і пішохідні переходи залишалися проїзними та безпечними. У прибранні задіяли п'ятдесят вісім піскорозкидачів, дванадцять одиниць міні-техніки, дванадцять снігоочищувачів та п'ятсот працівників ручного прибирання. І використали майже дві тонни протиожеледного матеріалу. Дніпровська міська рада реалізує субпроект у межах програми розвитку муніципальної інфраструктури України за підтримки Європейського інвестиційного банку. Його мета – оновити застарілу систему зовнішнього освітлення по всьому місту. Старі ліхтарі замінюють на сучасні лед ед-системи, що роблять вулиці світлішими, безпечнішими та енергоефективнішими. Докладніше про те, скільки світильників планують змінити та як це вплине на безпеку та комфорт дніпрян – далі.
По-перше, це життя людей.
У Дніпрі розпочалася масштабна модернізація зовнішнього освітлення, яка змінює вигляд вулиць і повертає дніпрянам світло у темну пору доби. Дніпро реалізує субпроект у межах програми розвитку муніципальної інфраструктури України за підтримки Європейського інвестиційного банку. У місті замінюють майже тридцять п'ять тисяч застарілих світильників на енергоефективні лед системи довжиною понад чотириста тисяч метрів. Також оновлюють близько трьох тисяч опор.
Ми замінюємо старі опори, ми замінюємо старі ржаві кронштейни, ми монтуємо самонесучі лінії повітряні. Тому в десятки разів ми зменшуємо навантаження на експлуатаційні затрати. Знову ж таки, є десять років, відслужила вона, є двадцять років, є тридцять. Ми звертали увагу на звернення містян і, звісно, вже з цього ми виходили, де в першу чергу ми плануємо, зможемо втілити це в життя і принести лед-освітлення, і яке буде служити і довготривалий час.
Нове обладнання споживає у кілька разів менше електроенергії, а модернізована система автоматичного керування дозволить комунальникам дистанційно контролювати роботу мережі та оперативно реагувати на аварійні ситуації.
За рахунок цієї системи ми віддалено можемо вмикати та вимикати мережі зовнішнього освітлення. Що воно нам дає? Воно нам дає безпеку. В залежності від ситуації останніх часів, якщо у нас десь відбувається на окремому відрізку вулиці, проспекту або шляху, ми можемо віддалено вмикнути або вимкнути мережі. Тобто це безпека. По-перше, коли у вас дроти на землі, тобто ви не розуміючи, що віддалено вимкнули, бригада приїхала, убрала, прибрала, все, безпека. По-перше, це життя людей.
Особливу увагу приділяють вулицям поблизу шкіл, дитсадків, лікарень і центральних проспектів.
Це і привабливість нашого міста, це і інвестиції в наше місто, це все для нашого міста, для нашої країни. І я вважаю, це дуже-дуже-дуже добре. Містяни зможуть вільно пересуватися, піти в магазин, з роботи пройти додому.
Роботи триватимуть до кінця двадцять шостого року, але вже зараз нові ліхтарі освітлюють житломасив Тополя, дарують дніпрянам відчуття захищеності та комфорту. Бо світло у місті – це не лише про інфраструктуру, це про людей і їхнє право на безпечне життя. Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
У самому серці міста на станції метро відбулося урочисте відкриття новорічної ялинки. Сотні мешканців міста зібралися, аби разом відчути атмосферу свят та поділитися радістю предноворічних днів. Зараз на заході перебуває моя колега Кіра Зотікова, яка детальніше розповість про подію.
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо на відкритті центральної ялинки Дніпра, яку розташували на станції метро «Вокзальна». У місті, де зазвичай люди ховаються від небезпеки, сьогодні засяяли сотні новорічних вогників. Довкола панує святкова атмосфера, лунають пісні, чутно дитячий сміх. Десятки людей фотографуються на фоні новорічних декорацій. А у нас є чудова можливість поспілкуватися з Аміною та Дашею, дівчатами, які прийшли якраз таки на відкриття. Вітаю, дівчата!
Вітаємо!
А розкажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній захід, які емоції, як вам відкриття ялинки?
Дуже вражаюче, дуже гарно. Я рада, що адміністрація влаштувала це і взагалі, ну, так.
Так, це дуже неймовірно насправді. Дуже яскраво засяяло все.
А, як ви вважаєте, наскільки важливо, що такі події відбуваються в нашому місті попри складний час?
Я вважаю, що дуже важливо, тому що людям треба е, відпочити від цієї обстановки війни і іншого, е, щоб хоч якесь свято було.
Так, це дуже важливо в наш час е, від- відволіктися від всього цього. А, за цей, це свято, так.
А, чи готуєтесь ви до Нового року?
Так, готуємося і дуже чекаємо його.
Так, звісно, вже все готуємо.
А, дякую, дівчата. Отже, е, хочу привітати наших дніпрян з прийдешніми святами. Студія, вам слово.
Дякую, Кіро. Нагадаю, це була Кіра Зотікова з відкриття центральної міської ялинки. А ми продовжуємо. Ще один святковий захід – велике різдвяне міжконфесійне дійство. Він об'єднав представників різних християнських конфесій, волонтерські організації, молодь, військових і мешканців міста.
Сьогодні таке велике різдвяне дійство, велика коляда. Ми святкуємо другий день різдвяних свят, називається Собор Пресвятої Богородиці і Святого Йосифа. І якраз у цей день ми хочемо всіх жителів міста Дніпра, наших дорогих воїнів, молодь, дітей поздоровити якраз з Різдвом Христовим.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гігяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.
Поява чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучих на щорічних новорічних легкоатлетичних естафетах стала приємною несподіванкою і родзинкою та спричинила справжній фурор для їхніх учасників, які вмить оточили вродливу легенду світового спорту щільним кільцем з бажанням взяти автограф чи сфотографуватися на світлину, в чому вона нікому не відмовляла.
Я хочу побажати найголовніше – це насолоджуватись тим, що робите, тому що це повинно дуже подобатися, щоб закохатися в легку атлетику, як я колись закохалася в одинадцять років. І так в мене починалося теж все тут, і тут я брала участь у змаганнях і в новорічних естафетах, таких як сьогодні буде проводитися, і в багатоборстві. Тому треба з чогось починати, а там вже кохання буде приходити з віком.
Далі традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття забігів зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого під склепінням манежу Придніпровської академії фізичної культури і спорту пролунав державний гімн України. Потім всіх привітали з різдвяно-новорічними святами та побажали успіхів начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, який за мить відзнаками своєї громадської організації вшанував заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, тренера з легкої атлетики Дніпровського фахового коледжу спорту Віктора Олійника та його колегу, викладача цього навчального закладу, заслуженого тренера України Юрія Сендецького.
Я бажаю їм в наступному році міцного здоров'я, яскравих спортивних результатів та упевненості у собі. Слава українському спорту!
Далі були вітання з вуст проректорки Українського державного університету науки і технологій Наталії Москаленко, чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучих та голови Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Іллі Баклінова, після чого він нагородив за здобутки фіналістку Кубка Європи з метання молоту серед молоді Карину Авраменко, якій нещодавно присвоєно звання майстра спорту України, бронзового призера вісімнадцятилітнього європейського юнацького олімпійського фестивалю з метання диску Єгора Лапу, переможницю чемпіонату України серед юніорів з бігу на дистанцію п'ять тисяч метрів Ксенію Масальську, переможницю Кубка України з бігу на дистанцію чотириста метрів серед жінок Анну Орлову та срібного призера чемпіонату Асоціації Балканських країн Олександра Соколова, а також заслуженого тренера України, наставника бронзового призера Олімпіади з метання молоту Михайла Кохана, Сергія Кохана, заслужену тренерку України, тренерку олімпійської чемпіонки Ярослави Магучих Тетяну Степанову, заслуженого тренера України, головного тренера Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Василя Ярощука та заслуженого тренера України Анатолія Орнанджі, відзнаку за якого отримала його донька. Окрім того, подарункові сертифікати У водно-оздоровчий комплекс терми отримали Ярослава Магучих і Михайло Кохан, після чого всі традиційно сфотографувалися на добру згадку, на загальну світлину.
Дякую всім. Дуже приємно всіх бачити. Дуже класна атмосфера, така новорічна. Ми відзначили кращих спортсменів, молодих, не тільки дуже великі зірки, але ті, які в майбутньому, я думаю, в наступному році стануть і, і в Європі, та у світі кращими. Тому всім бажаю здоров'я, всім миру, тільки вперед. Слава Україні!
Після урочистостей нарешті черга дійшла і до основної події свята, а саме легкоатлетичних естафет, де переможців і призерів визначали серед низки вікових категорій. Втім, головний здобуток у тому, що вдалося зберегти і продовжити гарні традиції Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області, передноворічні забіги та вшанування кращих за підсумками року. Восьмий рік поспіль Федерація боксу Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим влаштовує різдвяно-новорічні привітання та вшановує подарунками кращих з кращих у році, що минає. дві тисячі двадцять п'ятий виключення не склав, за що усім подякував віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький.
Цей рік був дуже успішним для нас як боксерської спільноти, і для міської федерації, і обласної федерації боксу, тому що наші спортсмени та наші тренери показали дуже високий результат на ринзі і європейському рівня, і на ринзі світового рівня. Тому ми дуже пишаємось нашими тренерами, нашими спортсменами і впевнені, що в наступному році будуть результати ще більш високими і будемо ще більш пишатися досягненнями наших тренерів і спортсменів. І побажали нашим спортсменам успіхів, здоров'я та перемог в наступному році. Нехай щастить, нехай все буде добре.
Того дня нагородили біля чотири десятки боксерів і боксерок, які протягом минулого року прославляли Дніпро на міжнародній і внутрішніх аренах. Так Кіра Жмуріна стала срібною призеркою чемпіонату України серед юніорів і юніорок і стверджує, що дві тисячі двадцять п'ятий для неї був кращим за попередній.
Він був для мене вдалим, ну, тому що я відібралась на чемпіонат Європи вперше, кудись поїхала. Хоча в першому бою на чемпіонаті Європи програла, але це досвід, я стала сильніше. Тому у наступному році буде краще.
Більш стриманішою в оцінці минулого року була срібна призерка чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді Таїсія Покусай.
Не скажу, що поганий рік, тобто результати з чотирьох турнірів Тільки один, який не задовольнив мене результат, це чемпіонат Європи. Ті турніри, два міжнародних, виграшні, тому я задоволена. А щодо чемпіонату Європи, ну так, друге місто, друге місце не перше, звичайно, ну було складно. Було складно, є, є ще над чим працювати, тому зробила висновки і думаю, що в наступному році покажу результат краще.
Вшанували також бронзову призерку чемпіонату Європи серед чоловіків та жінок вікової категорії до двадцяти трьох років Вікторію Шкеул за медаль подібного гатунку на чемпіонаті Європи з боксу серед молоді та жінок молоді. Голова Федерації боксу Дніпра Тімур Андрієв особисто відзначив Анастасію Таран.
Цей рік пройшов дуже активно. Ми їздили на дуже багато міжнародних змагань, провели достатню кількість боїв. На жаль, чемпіонат Європи в нас не дуже гарний вийшов, але, можна сказати, все добре.
Зрештою, найгучнішого успіху на міжнародній арені досягла Анастасія Черноколенко, яка завоювала бронзову нагороду на Кубку світу з боксу серед чоловіків та жінок, що відбувся у місті Нью-Делі, Індія.
Цей рік був дуже напружений та дуже насичений багатьма змаганнями. Звісно, я собі ставила планку високу, щоб до неї дійти, але дякувати Богу, дякувати наполегливій праці моєї та мого тренера та нашої команди і те, що була змога взяти призові місця на змаганнях світового рівня.
Серед великої низки тренерів відзнак був удостоєний і наставник Анастасії Черноколенко, заслужений тренер України Олексій Шевченко.
дві тисячі двадцять п'ятий рік лично для мене, як для тренера, був вдалим. Хотілося б бути краще, тому що у мене є, скажімо так, дві вихованці виконали майстра спорту, це Надал Гліб і Черноколенко Олена стала срібним призером чемпіонату Європи. Вона як дебютант, скажімо так, її попробували. І вже виграла дорослий Кубок України, вже заявку зробила на дорослий Кубок України. Черноколенко Анастасія, вона в цьому році виграла міжнародний турнір класу А в Іспанії. Потім стала бронзовим призером Кубку світу. Стала. Є конкурентна способність, цих суперників ми вже знаємо, ми в світі, де ми боксували і готуємося, на жаль, зараз пішли на новий олімпійський цикл, надіємося на краще, звичайно. Кожного разу ми надіємося на краще, тому я на краще. Як в, в общому стані я задоволений результатом на даний момент, але хочеться кращого.
Серед нагороджених і тренерка-викладачка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради Наталія Лисенко.
Наші спортсмени дали гарний старт, і ми тримаємо ціль вже на майбутнє і здобувати нові перемоги.
Нагород Федерацією боксу Дніпра була також відзначена велика низка юнаків, юніорів, хлопців та чоловіків. Щоправда, їхні здобутки, особливо на міжнародній арені, у порівнянні з дівчатами поки що скромніші. Втім, як говорять, є куди рости і прагнути, тим паче, коли існує подібна мотивація від громадської організації міста, яка щедро вшановує усіх, хто приносить на ринзі славу Дніпру.